Это все. Да пусть включит, пусть включит и снимает. А чё ж ты у меня такой правильный? Ты все тут позоришь. Этого, ты Быкова прославляешь. А их никто не знает, кто такой Быков. Лично оттуда приехали, я лично видео тебе привезла. Зайди, посмотри.
Єдине, кого чи що я прославляю, це Україна, це Первомайськ.
Та яку ти Україну прославляєш? Покажи мені, що ти зробив для цієї України.
І спілкуюся я виключно з адекватними та, ну, здоровими на голову людьми.
Покажи, кого ти з хлопців. Я неадекватна. А знаєш чому?
Так.
Бо я по троє суток, коли їду з Артемовська, я не сплю. Понімаєш? Тому що я грію там хлопців. А що ти робиш тут? Ходиш з камерою? Я теж можу походити з камерою. Да, але я цього не роблю. Я баба, у мене чоловік помер 4 місяці назад. Я ходила в чорному платку, ти хоч раз побачив, підійшов, ти мене бачив.
А я тут до чого?
Всі бачили, ти хоч раз підійшов і поміг, ти мені сказав: Оля, я з тобою мости красила. Ти зі мною так само Вовка. І так само всі пацани. До мене люди нормальні підходили, всі помагали.
Скажіть, чому я маю прийти і спитати у вас, чи вам чимось допомогти, чи що?
Ти хоч раз поміг? А потому що ти ж, а сьогоднішній день волонтер, а ти вообще такий сильно правильний, мости зі мною красив. Та чого ж ти мене навіть не запитав?
Так, просив.
І що?
В чому питати? В чому питати?
А просто запитати: Оль, що в тебе трапилося, а що? А як там, так ми ділові були.
Добре, добре.
Добре, мені твоє добре аж десь по барабану.
Ви питаєте мене чи ще когось, не мене, а ще когось у Первомайську, які в них є проблеми.
Я не хочу. Всі, Дромашко, Кукуруза, всі люди, які мене знають в ісполкомі, всі допомогли і похованні чоловіка, і багато в чому похованні, і хлопцям возили все за чого всього горисполкома.
Угу. Добре, добре. Ви спитали?
Що ти допоміг, от лічно особисто?
Ага. Ну, те, що я зробив, люди бачать у...
То, що ти зробив, та головка ти Нехай він іде туди. Так само і Бико мені сказав. Я вийшла до нього на базар і спитала. Ти, а він, та я, та я. Отакий самий ти, та ти. Не знаю 26-та бригада, не знаю ти 17-та бригада. Ніхто не знає. 93-й він возить. Де тут близько, туди поїдьте напередок. Я скинула відео в інтернет в Ютубі.
Ну, так то добре, добре, добре.
Подивися. Не надо мені, я сильно нервна сьогодні, в мене сильно багато стресу. Я приїхала тільки з Кіборга, я привезла тільки, що в мене хлопці зараз демобілізовуються. От вони приїдуть і запитають, от таких, як ти, дерьмо.
Ну, та добре, хай запитають.
Ти просто дерьмо.
Дякую вам. Це показує істинне ваше лице і лице сьогоднішньої влади, яка збирає навколо себе отаких.
Ой, не надо, Рибчик, не надо, ми справляємося самі. Я візьму. Да, сьогоднішня влада, та будете ви цю владу шукати, бо ви хочете зробити старий Донецьк, Донбас, отакий, як ти, понімаєш?
І що? Ну, якщо ви не вміняємо, то мені нема.
Я невменяема, парень ты мой, та далеко тебе до моей невменяемости.
Дуже далеко. Я на це сподіваюся, що дуже далеко.
Дуже, щоб ти знав. Діма, я тобі говорю.
Та ви можете не дертися? Що ви як скажена деретеся на мене?
А я знаю, що скажена, тому що ти багато на себе береш. Ти ходиш за цими понтами, та не треба понти лімонить, туди їжджайте.
Що я на себе?
Я хочу сказати, що це понти, я тобі щас в диню дам за ці слова, ти віриш?
Це не панти, але те, що ви його носите, оце панти.
Ти віриш, я тобі щас за ці слова дам в диню, ти віриш?
А ну, вперед. Я зняв окуляри.
Знімай окуляри.
Ось я зняв окуляри.
Просто люди дивляться.
А що, стидно чи що?
Да, мені стидно.
Ви ж за правду.
Ви ж за правду.
Звісно, я за правду. А як ти можеш сказати, що це панти? Ти хочеш сказати, що якщо ми свою символіку цепляємо, це панти?
Ні, я хочу сказати, що ви тут деретеся, як скажена, оце ваші гнилі панти. Гнилі панти, які привила вам оця влада, які дозволила вам оця влада.
Покажи себе нескаженим там, напередку, понімаєш, там.
Те, що я...
Ти взиваєш скажена, щоб ти був би на її місце, ти теж був би скажена.
А йому пофігу моє місто.
Ти не то, що
Ось його, ось, вони в парку відкривають, а так само відкривають, де вони п'ють, бухають.
Я не...
Я їм пишу це все в інтернеті.
Ви от,
Як це вони мене ще не забанили?
шановні первомайці, я хочу, щоб ви побачили, що от таких людей навколо себе збирає Людмила Григорівна Дромашко, інші депутати.
Да, хай збирає Людмила Григорівна Дромашко.
Оце вони щось кричать, кричать, якусь ахінею абсолютно несуть.
Людмила Григорівну будете ви ще цілувати і шукати її п'яти, яка допомагає хлопцям в АТО.
Куди ми будемо її цілувати?
Все будете шукати ще. Понімаєш?
Хлопцям в АТО допомагає, розумієте?
І я знаю, всі мої пацани, всі, які звідти приходять і говорять, що всі будуть голосувати за Дромашко.
Це є лише слова і все, більше нічого.
І можеш в цьому бути уверен. Кучка.
Она не идет на выборы.
Аж дарма, що вона не йде на вибори. От ти знаєш, люди дарма, а я вважаю, що вона повинна піти.
Ні, вона таки сказала, що вона піде на вибори. А, тільки що вам сказала?
Тому що хлопці звідти, бійці звідти приходять і говорять, що будуть особисто голосувати.
Ага.
Сьогодні приїхав кібер 93-ї бригади, він сказав, Бикова я такого не знаю, і лично за Дромашку буде голосувати. Там.
Тобто я так розумію, що ви займаєтеся якоюсь справою, тою, якою займаються зараз дуже багато людей в Україні, ну, волонтерством, так, і ви всіх остальних просто зневажаєте.
Там, де подвал, не тобі, а йому. Я тобі сообщення привезу. Я тебе виведу на чисту воду, підожди.
На чисту воду? Не треба мене виводити, тому що я не брешу, а ви брешете.
Да.